Сьогодні Україна святкує День пожежника. У Миргороді у 831-й бригаді тактичної авіації постійно проводяться заходи по запобіганню пожежам. Військові також вчаться успішно гасити полум'я.
Військовій частині було розроблено комплексний план заходів щодо посилення стану пожежної безпеки в підрозділах та на об'єктах військової частини та об'єктах частин Миргородського гарнізону.
Також військові пожежники постійно відпрацьовують нормативи, аби вміти швидко зібратися і вирушити на місце події.
Особовий склад пожежно-рятувального підрозділу 831-ї бригади тактичної авіації постійно вдосконалює спеціальні знання, проводить пожежно-профілактичну роботи на об'єктах військової частини та контролює стан виконання установлених законодавством вимог пожежної безпеки.
Найближчим часом серед пожежних підрозділів Міноборони та Державної служби надзвичайних ситуацій відбудуться практичні заняття.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх колег та побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, а тим, хто зараз знаходиться на <clears throat> чергуванні, сухих рукавів.
Лана Борисова, Мар'яна Маркевич, військове телебачення.